У Харківському будинку художників на третьому році війни відкрили 5-ту міжнародну виставку графіки. Вперше у ній беруть участь художники з Бразилії, Італії, Бельгії. Загалом 26 країн, 340 робіт, 205 учасників. Наймолодшій художниці 15 років, найстаршим за 80. Попри смертельні ворожі обстріли Харкова, на відкриття експозиції прийшло багато харків'ян, відомих митців, вчених, меценатів, почесних громадян області та міста.
Те, що сьогодні відкривається ця виставка, говорить про те, що вас стільки-стільки много зібралося в цій залі. Говорить про те, що творчість попри все. А творчість художника, вона має таку особливість, що може жити віками.
От сьогоднішня виставка, сьогоднішня зустріч – це потужний сигнал світу про те, що дійсно Харків незламний. Харків живе, Харків працює і Харків мистецький.
Фантастична виставка, фантастичні роботи. І це фантастичне свідоцтво непереборності, стійкості, незламності нашого духу, духу харків'ян, духу українців. Слава Україні!
Цьогорічна виставка цікава не лише тому, що вона продовжує вже довготривалий з 2009 року проєкт, який репрезентує здобутки Харківської художньої графічної школи, а й демонструє, що вона знаходиться у річищі світового графічного і європейського контексту. Це дуже важливо.
Харків – це відомий осередок мистецтва, і тому я думаю, що за честь, коли представники різних країн передають свої роботи, і ми тут їх виставляємо. Ну, з другого боку, ви знаєте, в такі хвилини важко відійти від сьогодення, да? Особливо такого гучного в лапках, який був сьогодні в Харкові, тому що будь-яка ця виставка – це не тільки привід побачити знайомих художників, відвідувачів, відомих харків'ян, а це ще, знаєте, це ствердження життя і погляди через ці малюнки, через ці картини, погляди в майбутнє. А майбутнє, безумовно, в Харкові є, в всіх вимірах, в тому числі і в мистецькому.
Організатори виставки – секція графіки Харківської організації Національної спілки художників. Її голова Ільдан Яхін каже, що проект перед тим, як досягти статусу міжнародного, пройшов усі щабелі регіонального рівня з єдиною перервою у 2022 році.
Перша виставка такого гатунку аж в 9-му році состоялася. Тобто вже досить багато років тому.
Спочатку це була виставка, ну, такого обласного гатунку. Потім з роками перетворилася в всеукраїнську. Скажімо, в дев'ятому році тут всі жанри графіки присутні. Акварель, рисунок, це друкована графіка, пастель. Тобто ця виставка демонструє всі види графіки.
Серед постійних учасників виставки відомий харківський графік Владислав Христенко. Поруч з його роботами графіка доньки майстра Марії.
Дуже багато різних робіт в різних техніках зроблені, і так сталося, що вони всі дуже актуальні, і багато з них стосуються соціальних аспектів, а особливо нашої теперішньої ситуації, нашої війни з московитами.
Роботи із серії «Герої не вмирають», написані вугіллям, Сергій Асика присвятив пам'яті скульптора, художника, музиканта Антона Дербілова, а також його колег, випускників Харківської академії мистецтва та дизайну, які загинули у боях, захищаючи рідну землю, Артему Азарову та Олександру Тарасенку.
Вони є наймолодші і молодшого, і старшого покоління. І, на жаль, ми втрачаємо на цій війні і художників, і письменників, і акторів, і музикантів. Війна забирає найкращих завжди.
Наразі на фронті боронять свою землю ще 6 харківських художників, серед них Артем Смородін. Його робота «Запах весни», написана ще у мирний час, також експонується у залах будинку художника.
Він мені сказав так: ну, ми дійшли до того часу, коли ховатись дуже, мабуть, соромно. У мене двоє дітей, і якщо не я, то хто?
Це було коли сказано?
Це було сказано у червні минулого року.
Олександр Смородін каже, що не пропустив з 2009 року жодної графічної виставки у Харкові і вже не перший рік виставляється разом зі своїми синами. Старший Олексій, як і Артем, також художник. Ця робота – його перша спроба у техніці офорт. Загалом ця зала тиражної графіки вміщає близько 100 робіт з різних регіонів України та закордоння.
Тут, звичайно ж, представлені наші художники, графіки, і Старченка, і Христенка, і Смородін. Смородін не один, а вже з сином своїм, який перші кроки робить у офорті, Яхін. І всі роботи представлені саме в цьому залі, а також багато іноземних гостей ви можете подивитися. Представлені саме різні техніки, це і висока техніка друку, і низька, і суха голка, і Тінта, і офорт, ну багато-багато. Тут, якщо роздивлятися ось ці етикетки, які на роботах присутні, то дійсно і лінорит тут у нас ось дуже багато. І це все те, чим славиться саме графічна харківська школа і тиражна графіка. Це чудово, ви знаєте.
Рисунок – це фундамент, основа образотворчого мистецтва. Яку має основу Харків, так і він має і графіку. З графіки все починалось. Між іншим, 220 років назад Василь Назарович Каразін перше, що зробив, зібрав кращі графіки в Європі, 2300 графічних робіт, в тому числі з 1 по 5 віки самого Альфреда Дюрера. Нема, в Німеччині є аж 11, а в Харкові з 1 по 5. І от ці традиції, які заклав ще славетний Василь Назарович Каразін, спочатку ми почали, як казав Ельдан Яхін, 15 років назад з обласної виставки, а тепер це вже п'ята міжнародна виставка, 26 країн світу, 340 робіт. Це показник, під час війни ніхто нічого подібного не зробив, та й, мабуть, не зробить.
Виставка «Графіка у Харкові» відкрита для відвідування. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».